Тільки б не заплакати відразу. Чому я взагалі сюди прийшла? Що я їй скажу? Я не знаю, з чого почати. Може, втекти, поки не пізно. Вітаю! Я Марина. Дуже приємно вас бачити. Вона дуже напружена, пальці побіліли від того, як вона стискає сумку. Треба створити простір безпеки, поки що мінімум рухів і слів. Доброго дня. Я Віра. Я виглядаю жалюгідно. Вона точно бачить, яка я слабка. Боже, як це соромно. Віро, вам не обов'язково сьогодні все розповідати. Ми можемо рухатися з вами у вашому темпі. Дати їй дозвіл бути такою, як є, без тиску. Лише так вона почне довіряти. Я дуже довго вагалася, чи взагалі мені йти до психотерапевта. Мені соромно, і я не знаю, з чого почати. Вона, мабуть, думає, чергова невдаха прийшла жалітися. Чому інші справляються, а я ні? Похвалити сам факт приходу – це величезна перемога для неї, навіть якщо вона ще цього не усвідомлює. Може розповісти? Але як про це говорити чужій людині? Якщо я скажу, що мене б'ють, що він кричить, може, вона подумає, що я сама це допустила. Не заповнювати паузу, дати їй простір, їй потрібно відчути, що її тиша теж прийнятна. <clears throat> У мене проблеми в стосунках. І іноді я думаю, що це навіть більше, ніж просто проблеми. Тільки б вона не спитала прямо. Я ще не готова говорити все. Я навіть собі боюся зізнатися, що це... Ми можемо дослідити це разом. І тільки тоді, коли ви будете готові. Показати, я тут не для того, щоб засуджувати або квапити. Вона сама має стати автором своєї історії. Я живу в постійному страху. Я взагалі не пам'ятаю, що таке нормальне життя. Я сказала це вголос. Це вже не тільки в моїй голові. Ви знаєте, Віро, ви дуже хоробра. І якщо ви захочете, ми можемо разом прийти до вашого спокою. Ніколи не применшувати її сили. Вона прийшла сюди сама, зсередини цього пекла. Це варте глибокої поваги.